Друзі, добрий день! Сьогодні у нас 23 квітня. І що я вам хочу сказати, з всіх сортів все ж таки у мене розквітла перша квітка саме на балерині. Балерина 41-го года, 1941 года Андерсона. І ось така квітка. Це вона тільки починає, це бутон. Вона тоді свого є набере. Отакі широкі листя. Але подивіться на цих листях, що сьогодні наробив дощ. Ви погляньте. Оце в нас такий був дощ. Всі, хто люди йшли на роботу, всі машини, всі люди, вся одежа, всі рослини, всі у такому чомусь, якомусь, знаєте, рижому. Ось такі щось. Я не знаю, що це таке. Воно на всьому, на всьому. Це такий пройшов дощ. Так, друзі, покажу вам ще. Ну, я вам скажу, ця півонія не має аромату. Ну, це у мене кущ молодий. Я поза ту осінь його сильно поділила. Це лишилося у мене одна поділочка. І з цієї поділочки на цей рік, бачите, є три бутона. Три. Один перший вже розцвів. От так я радуюсь. Ось така вона висока. З цієї сторони у неї пелюстки зеленого кольору. І сама вона така кремова. Не біла, а кремова. Ось, є в неї тут пильця, бачите? Але не знаю, чи з неї щось вийде. Не знаю. Треба спробувати. От таке, друзі мої. Друзі, хочу вам показати, які вже черешеньки. Ви знаєте, я сама здивована. Це ще тільки сьогодні 25 квітня. Гляньте, які черешні. Все так швидко, все так бігом-бігом. Вон, дивіться. Гляньте, скільки начіплялося. І ви знаєте, такі немаленькі. Оце такі вже черешеньки на даний час. Я так думаю, що вже скоро-скоро будуть вже і червоніти.
От такі справи. У нас дощ лив декілька днів, я навіть не пам'ятаю, 2-3 дня. Ну, в общем, щось лило, лило. Земля дуже така мокра. Вже би, звісно, не мішало би все досадити, гладіолуси. Ще в мене деякі георгіни є посадити, але там мокро, не хочу топтатися, треба трошки почекати. Друзі, я вам показувала черешні. Що там черешні? Ви подивіться, вже ось яблучка які, гляньте. 25 квітня, дивіться вже, які яблучка. Дивіться. Бачите? Все десь так спішить, так спішить. Смородинка. Чорна смородина. Теж, дивіться, вже маленькі є. Ось тут краще видно, гляньте. Чорна смородина. Оце, друзі, другий рік маю отаку малину. Ми її геть зрізали під самий корінь. І вона отака гарна, повиходила, молода. Я тоді поставлю їй таку, знаєте, опору. І лишнє, що буде, то все виріжу. Молоденька, така, знаєте, після оцих дощів вона така, ну, насичено зелена. Гарна, гарна. Ось яблучка теж. Дивіться, які вже. Ну, це можна видержати. Гляньте. І багато так начіплялося. От такі яблучка. І це, друзі, не ранній сорт. Це осінній сорт і вже такі великі. Все дуже-дуже швидко в цьому році. Друзі, ну ось мої трьохрічні сіянці, які я сіяла з насіння різних гарних сортових півоній. Це, бачите, по листочкам, оце в нас учора пройшов такий дощ. Бачите, такий.
Що я хочу вам сказати? Я так сподівалася, що на цих рядках, тут два рядочки, я так сподівалася, чекала, думала, що на цих рядочках буде 5-6 бутонів, тому що вони були. Але ті всі бутончики завмерли і лишилося тільки 3. Ось вони вже такі, бачите, мають форму. Колір, я вже думаю, що вони вже зможуть відкритися. Оце ось самий старший. Там ось я туди не хочу лізти, бо у нас 2 дні дощі були, то там така мокра-мокра земля. Там ще два. Один такий ось теж так, наче темніший, а один даже видно, що вже він буде світленького кольору. Ще трішечки почекаємо і будемо з вами бачити. Звичайно, дівчата, дорогі мої, це не буде тут тої форми, тої краси, але ж ми хоч побачимо, який буде колір. Мені, ви знаєте, отак кортить. Я єдине, що побачила, що у цієї будуть бокові бутони, я вже бачу. Ось бачите, вони не дорозвились, але вони є. У цієї півонії будуть бокові бутони. У там, зараз постараюся пройти. У цьому другому сіянці теж є. Бачите, у пазухах листя теж є бокові бутони. Так, і у цьому, ну, зараз я там не понімаю, не бачу, не можу вам точно сказати. Бачите, яке паршиве листя стало. І ось тут сам бутончик світліший, мабуть, чи рожевий буде, чи от. А всі остальні бутончики, які були маленькі, тут я бачила, всі вони завмерли. І ви бачите тепер, яка густа посадка. Ось, бачите, мали бути бутончики. Я так раділа, бутончики, бутончики, а вони не розвилися. Ось, о, дивіться. Бачите? А вони не розвилися. Таких ось повно, повно, повно бутончиків, але з всіх сіянців, всіх цих рядочків двох, тільки три. Ну, добре, дякую і на тому, що три. Будемо з вами бачити, і що ж з цього всього вийде. Друзі, сьогодні в нас 25 квітня, і подивіться, який у мене чудовий кущ. Махрова півонія. Погляньте, яка краса. Квітів море, просто море.
Такі бутоніще, дивіться, бутони цілі, огромні такі. Отакий кущ. Ви знаєте, трошки, оце вчора був оцей дощ, він трошки попортив самі листячка, воно таке, бачите, негарне. Ну, я думаю, що пройде дощик, або вже полив буде, я тоді то все позмиваю. Ну ось, друзі, ой, а пахне як. Тут, ви знаєте, дуже-дуже-дуже багато квітів. Ось я тако обійду. Гляньте. Ну тут просто не то, що багато, а просто море. Море квітів, друзі. Дивіться, яка краса, дивіться. Ти ж мій умнічок, стільки дав квітів, багато-багато. О, ви знаєте, прямо душа радіє. Отакий. Ще бутончики є, ще бутонів багато, таких закритих. Це тільки-тільки сьогодні перший день. Отак гарно він повідкривав свої квіточки, бо в нас було прохолодно. А сьогодні, знаєте, вже так потепліло. Подивіться, яка краса. Дивіться. Ти ж мій хороший. І бджілок, звичайно, повно. О, одійду зараз, щоб ви бачили. О, дивіться, який кущ починає. Великий. Маю плани. Хочу, знаєте, на цей рік більше зробити, привить його. О, таку. Дівчатка запитують, а у мене геть немає їм що предложить. Немає прививочок. Дуже-дуже великий, дуже гарний, дуже гарно. Та що ви? Просто казочка. Ось, дорогі мої друзі, на цьому такому ароматному, такому запашному-запашному ось піончики. Я буду це все, буду збиратися додому, буду це все складати, свої інструменти, буду торопитися, бо завтра мені знову на роботу. На роботу, як на свято. Ну, ось, мої дорогі. А завтра ми знову з вами приїдемо, а наша півонія розквітне ще більше, квіти стануть величенні. І тоді ми з вами будемо ще милуватися і милуватися. Все, дорогі мої глядачі.
Бажаю вам всього найкращого. Дуже вдячна вам за перегляди, за вподобайки. Всього вам найкращого. Заходьте, я вас завжди чекаю. Пока-пока.